Ну що ж, доброго дня, мої любі полтавчани! І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаву техніку, техніка, яка допоможе вам наладити роботу енергетичних каналів в вашому тілі, а також дозволить кожному, хто має відчуття сівшої батарейки, відчуття виходу енергії впусту, відчуття неможливості справитись з проблемою, прийти на той рівень, коли у вас буде достатньо сил, щоб справлятися не тільки з домашніми хатніми справами або робочим процесом, а ще й достатньо буде можливостей вашому тілу оздоровити кожну систему. І для цього ми беремо наш помічник, це, звичайно, обладнання МОКСІ. Розігріваємо його до 55-60 градусів. Цього буде достатньо, щоб проходити нашу практику. І, звичайно, потрібно розуміти, що ж треба робити. Східна медицина – це медицина, якій багато століть. Було вже давно виявлено, розкрито, доведено, опрактиковано те, що людина має певні системи в організмі. Фізичні системи ми можемо бачити. Це кровоток, система серцево-судинна, це нервові закінчення, нервова система, яка проходить від мозку по всій периферії. Це опорно-рухова система, яка дає нам можливість іти, працювати, мати амплітуду руху. Це система травнева, яка дає нам можливість, перетравлюючи певний продукт, давати нам енергію для можливості далі йти вперед. Це багато систем, починаючи від, знову ж таки, мочестатевої і ендокринної, їх дуже багато. Це все можна довести, це все можна побачити і відчути. Але є та система, яка дає вам можливість відчувати енергію, енергію життєвого руху. Тобто щось таке є в нашому тілі, що дає можливість кожному відчувати себе цілісним організмом. І це справді незиблема енергетична структура меридіанів енергетичних, які є в нашому тілі. Як ви знаєте, їх 12. Це меридіани жовчного, меридіан серця, перикарду, легенів, дуже багато, печінки, дуже багато цих меридіанів. Але є один основний і головний.
Його виділяє східна практика як меридіан, який дає можливість всім іншим органам працювати. І саме цей меридіан не відноситься ні до якої саме частини нашого організму, ні до якого органу. Він відноситься до системи енергетики, нашої енергетики. Ви ж часто знаєте, дивитесь, наприклад, на дітвору, а вона ганяє, бігає, в неї енергія б'є ключем. Такі є й дорослі люди. А є ті, і ви це відчуваєте, які не мають сили, прокидаючись зранку, часто ви мені кажете, я вже заморилася. Хоча повинні були відпочити. Так ось, щось зробиться з тою енергією в нашому тілі. Меридіан тройного обігрівача. Це цікавий меридіан, який знаходиться в нас на руці. Починає він свою роботу з безім'янного пальчика, проходить по тильній стороні нашої руки, заходить за плече, піднімається по шиї, по боковій частині шиї, доходить до вушка і закінчується на точечці, яка знаходиться в нас біля бровки. Цей меридіан парний, він як на лівій стороні, так і на правій стороні. І цей меридіан справді по технікам східної медицини називається ангелом-охоронцем нашого тіла. Ну, бачите, яке гарне, милозвучну назву цей меридіан має. Гарно, приємно і зрозуміло. Меридіан нашого ангела-охоронця. Для того, щоб наше тіло відпочило, нам треба спати. Але для того, щоб наше тіло йшло вперед, нам треба дати йому енергію. Чому цей меридіан називається меридіан трьох обігрівачів? Все, що потрапляє в наше тіло по східним практикам, дає нам енергію для обігріву нашого тіла. Там, де є тепло і жар, там є хід енергії. Тому меридіан трьох обігрівачів ще називають меридіаном трьох частин нашого тулуба. Це легені, частина, яка відповідає за те, щоб ми, вдихаючи повітря, давали можливість енергетично поїсти нашому тілу, енергетично спожити кисень дає нам можливість обігріти верхню частину. Їжа, яка заходить в наше тіло, дає нам можливість обігріти кишкову, це вся система внутрішніх органів. Це не тільки кишківник і наш шлунок. Це і печінка, і підшлункова, і наш жовчний, і наша селезінка. Це ті органи, які знаходяться в третій частині нашого тулуба, в другій частині нашого тулуба. І третя – це наші органи малого таза. А рідини і енергії, які заходять нам в органи таза, обігрівають наш організм. Тож це справді меридіан, який може відпрацювати болячки, якщо ви мені задаєте питання, ну болить все, ну є проблеми і там, і там, і там. Не знаю, з чого почати. Так тоді починайте з меридіана трьох обігрівачів, бо вони точно вам дадуть можливість справитися з майже всіма проблемами одним вистрілом. Три обігрівачі – це не просто ангел-охоронець нашого тіла, це і можливість справитися з тим неприємним відчуттям тяжкості на рівні душевного відчуття. Як же ж його проходити? Бо справді, якщо у вас починаються проблеми, ну от прямо дивіться, серцево-судинна, проблеми опорно-рухової, є проблематика артритів, артрозів, кашель, запор, опущення матки, цистити, проблеми з кишківником, простата у хлопців, проблема з серцем, ну тобто все. То це три обігрівачі. Як же ними працювати? І чому тільки МОКСІ справиться? Справді, нам потрібно спочатку знайти цей меридіан, а потім взяти чисту енергію, яка дасть нам можливість цей меридіан розбудити, активізувати, привести в тонус і заставити його працювати на наше гарне самопочуття. До того, як почати працювати з МОКСІ, скажу так, тройний обігрівач працює, активно працює з 21:00 до 23:00. Тому саме ввечері, коли людина повинна готуватися до сну, по всім техніках, ми вчора якраз це проговорювали, обов'язково на сході люди лягали спати о 22-й. З 21 до 22 вони відкривали свої енергетичні потоки, опрацьовували однозначно меридіан тройного обігрівача, заряджали його і лягали спати, щоб вночі тіло зробило свою роботу, оздоровило, відновило і зранку себе відчувати на всі 100. Як треба знаходити цей меридіан? Пам'ятайте, ліва і права рука – це парний меридіан. Але почнемо, наприклад, з лівої руки. Беремо праву, складуємо отак от ручку, показуємо, во, я з цим справлюсь, я молодець.
Беремо ребро цього пальчика великого і починаємо продавлювати хід меридіану. На ньому дуже багато енергетичних заторів. Ви можете знайти болючі точки, якісь незрозумілі горошиночки, неприємне відчуття тянучої болі. Тільки при пальпації цієї структури. Так що робимо? Беремо пальчик ребром і сильно-сильно надавлюємо. Починаємо давити з безім'янного пальчика. <coughs> Продавлюємо по ходу меридіана, по тильній стороні. Так, бачите, де в мене лікоть. Продавлюємо, відчуваємо. У мене, до речі, з цього боку немає тут неприємного відчуття, а з цієї сторони я нащупала неприємне відчуття. Ось це вже перший блок, я розповім, як з ним працювати. Продавлюємо пальчиком, локоточок бачите, проходимо далі, заходимо за плече, продавлюємо по плечеві, продавлюємо по шиї, боковій поверхні, під вушко, на вушко. Тут також шукаємо, давимо і доходимо аж до точечки біля брові. Прощупали, відчули. Там, де я можу сказати, в мене проблема, я тільки ось до неї доторкнулася, вона вже в мене болить. Як треба працювати? Ви зрозуміли. 21:00, поїхали працювати з меридіаном. Беремо МОКСІ, розігріваємо його. У мене зараз розігріти до 60 градусів. Включаємо вібрацію максимальну. І починаємо от такими, знаєте, круговими рухами проходити по нашому меридіану. Не спіша, проходимо, відчуваємо. Панель МОКСІ велика, вона дасть нам змогу повністю покрити всі точечки. Так, трошки беремося так, відчуваємо цей меридіан, де можемо, беремося за голівоньку, проходимо, продавлюємо і фіксуємо ось тут, біля брови. Потім так само, починаючи від пальчика і до бровки. Скільки потрібно часу? В принципі, достатньо буде 10 хвилин, щоб ви отак от активно пропрацювали. І ліву, і праву сторону. Коли ви знайдете вже через якийсь період, повністю відкриються всі точки, оті болючі, ви знайдете блоки, ви повинні розуміти, ці блоки відповідають не тільки за верхній плечовий пояс, коли у вас не піднімається плече, болять сустави дрібної моторики, є проблеми з диханням, це все проблематика з усім тілом. Знову ж таки, три обігрівачі – це ангел-охоронець нашого тіла. І якщо ви місяць будете працювати з цим меридіаном, проходити його, активізувати точки, відчувати блоки і їх знімати, ви отримаєте покращення.
По всім системам вашого організму. І я даю вам це 100, ну давайте не 100, 97% на те, що ви відчуєте себе набагато активнішими. Ви зарядите своє тіло максимально енергетикою. Більше того, тут є точечка, яка відповідає саме на ямочки, ось тут от під нашою кісточкою черепа. Є точечка, яка активує жовчний міхур. Тому після того, як ви пропрацьовуєте наші меридіани тройного обігрівача, ви ще й стимулюєте роботу жовчного, тому що саме через ці канали проходять і жовчний меридіан, і меридіан нашого серця. Тобто через ці точки ви зможете впливати на все тіло. І пам'ятайте, це ангел-охоронець вашого організму, це можливість покращити всі болячки на рівні всіх систем. Ендокринна, будь ласка, опорно-рухова, будь ласка, мочестатева, будь ласка, серцево-судинна, будь ласка, нервова, будь ласка, всі системи. Тому ж відпрацюйте, задавайте питання, і я з радістю на них відповім. Будемо здоровими, тим паче в нас є неймовірне обладнання. Так, розігріти його можна новохітом, пропрацювати топ-релаксом, але дати пряму енергію по меридіану і відкрити його крила ангела зможе тільки цей неймовірний прибор, який працює над нашими незиблемими потоками енергії. Будьте здорові!